Вітаю, друзі! Сьогодні просто вчимося будувати графік лінійної функції. Пригадаємо, що лінійна функція в загальний вигляд має такий: y дорівнює kx плюс b. Тобто k і b – це деякі числа, x і y – це у нас наші невідомі, наші змінні. X – незалежна змінна, y – залежна змінна. Тож, загалом ця функція називається лінійна. І якщо ви бачите, що у вас х в першій степені не в знаменнику, не в квадраті, не під коренем, ні ще яка-небудь халепа з ним не сталася, а просто х і деякі числа зустрічаються, то графік – це лінійна функція, графік у неї буде пряма. Якщо ви це бачите, то побудувати пряму дуже просто. Ну, наприклад, візьмемо y дорівнює два ікс плюс один. К і b можуть бути будь-якими числами, в тому числі і нуль може бути, і від'ємні числа можуть бути на, на їх місці. Тобто, в принципі, це може бути будь-яке число. Але ми візьмемо такий базовий вигляд два ікс плюс один. К у нас дорівнює два, b у нас дорівнює один. Для того, щоб побудувати графік цієї лінійної функції, ми спершу маємо розуміти, як вона буде приблизно виглядати. Якщо ви бачите, що х у нас не в квадраті, не в корені, нічого з ним не сталося, все, ми чітко знаємо, що це буде пряма. А для побудови прямої знаємо, що потрібно лише дві точки. В принципі, я е, рекомендую вам е, будувати табличку на дві точки, але якщо сумніваєтеся або виконуєте якусь важливу роботу, типу там самостійної, контрольної роботи, можете навіть брати три точки, перевіряти себе, чи у вас все правильно. Бо якщо ці всі три точки стануть на одну пряму, то ви точно гарантовано все порахували. Ну, а мінімально достатньо все ж таки двох. Як підбираються е, числа в цю табличку? Х – це незалежна змінна. Тобто х не залежить ні від чого, окрім вашого бажання, ну і області визначення. Область визначення тут у нас всі дійсні числа, тому коли працюєте з лінійною функцією, взагалі х можете обирати любий, абсолютно будь-який. Я прям навіть сюди підпишу, що от сюди числа ми беремо будь-які. Будь-які числа. А от те, що ми будемо писати сюди, y, це залежна змінна, і їх ми вже будемо рахувати. То ви можете собі підписати, що ми будемо їх рахувати і підставляти в умову. Тобто ми будемо підставляти х в умову. Отакі коментарі написали, і тепер можемо вже обирати. Е, які ікси можна взяти? Будь-які абсолютно, але, звісно, що вам потрібно підібрати такі, які б вмістились вам в систему координат, це раз на листочок. Ну і плюс хотілося б рахувати щось таке простіше, не дуже складні числа, так? Тож, найчастіше обирають нуль і один.
Ось такі ікси я обрала, тепер буду прораховувати для них y. Що я роблю? Беру цей нуль, ставлю в умову і рахую. два помножити на нуль плюс один. два на нуль – нуль, плюс один – один. Це в мене y, тобто y для нуля – одиничка. Другий y для одинички два помножити, замість х ставлю один плюс, далі по умові один. два на один – два, плюс один – три. Якщо ви хочете впевнитися, чи точно все у вас правильно, чи прямо точно, можете взяти іще один набір точок, і тоді вже точно ви впевнитеся, якщо вони всі стануть на одну пряму. Тож, ставимо точку нуль, один. нуль по х, один по y. Це ось вона. один, три. Ось оце набор я прям виділю. Оце одна точка, оце друга точка. один по х, три по y. один по х, три по y. Маєте дві точки і можете вже відразу брати і проводити пряму через них. Ось така пряма через ці точки у нас проходить. Звертаю вашу увагу, що вона не закінчується в цих точках. Вона йде нескінченно далі. Тобто ви її будуєте за допомогою лінійки так, щоб вона обов'язково пройшла через ці дві точки. І бажано підписувати. Для того, щоб було зрозуміло, що це саме ця графік цієї функції, ви біля прямої візьміть і підпишіть. Давайте ще спробуємо побудувати, наприклад, y дорівнює мінус два ікс плюс один. Знову ж таки, бачимо, х в першому степені нікуди не втрапив, ні в знаменник, нікуди ніякої біди, все, значить це у нас пряма е, табличка для двох координат. Як зазвичай беремо класично нуль, ну і давайте, щоб не одиничку, візьмемо там якесь інше, там, наприклад, два. Ну, щось, щось інше, але зазвичай ви можете брати стандартно нуль, один і завжди е, підставляти, якщо це зручні координати. Е, беремо, рахуємо, х підставляємо і рахуємо. Мінус два помножити на нуль плюс один. Мінус два на нуль – нуль, плюс один – один. нуль завжди зручно брати, тому що тут завжди буде ось це число. Е, ставимо два. Мінус два помножити на два і плюс один. Мінус два на два – мінус чотири, плюс один – мінус три. Ну і давайте вже для впевненості візьмемо іще одну, щоб перевірити.
Ну, наприклад, візьмемо, скажімо, та, ну, ту саму одиничку. Мінус два помножити на один і плюс один, мінус два помножити на один, мінус два, плюс один, мінус один. Все, навіть більше, чим потрібно, ми взяли, можемо ставити. По х нуль, першу координату ставлю, по х нуль, по y один, ось вона. По х два, по y мінус три. два по х, по y мінус три, ось вона. Ну і перевірочна точка один мінус один. один по х, мінус один по y. Зверніть увагу, чому я впевнена, що е, в мене тут все точно правильно пораховано, бо всі три точки стали на одну пряму. Якби ми тут десь помилилися, або в тому, як ставили точки, або в тому, як рахували, вони б не стали на одну пряму, ми б не змогли провести одну пряму. І ми б цим самим зрозуміли, що десь є помилка. Ну а так, як ви бачите, все у нас гарнесенько, вони стали на одну пряму, ось вони. А отже, ми точно впевнені, що це графік правильний. Мінус два ікс плюс один. Як же виглядає графік, якщо у нас, е, наприклад, k дорівнює якомусь числу, а b дорівнює нулю? Ну, ось дивіться, е, загальний вигляд, пам'ятаєте, що це у нас kx плюс b. К в даному випадку це це число, яке біля х, k дорівнює нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих. Як пам'ятаєте, воно може бути як дробовим, від'ємним, будь-яким. А b взагалі немає, це значить, що b дорівнює нулю, але це цілком нормально, це може бути. Що ви точно можете зрозуміти? Якщо у вас немає b, то ваш графік обов'язково буде проходити через точку нуль, нуль. Давайте перевіримо. Візьмемо швиденько дві точки і підставимо. Ну, очевидно, що найпростіше взяти нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль буде нуль, тому ми чітко відразу розуміємо, що вона буде проходити через початок координат. Ну і візьмемо, можна взяти одиничку, але нуль цілих п'ять десятих вже не дуже зручно ставити. Тому рекомендую взяти все-таки якесь парне число, яке б дозволило нам отримати ціле. нуль цілих п'ять десятих на два, нуль цілих п'ять десятих на два – це якраз один. Тому я пропоную взяти два, щоб отримати гарне значення. Мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на два – це у нас мінус один, тому y отримає мінус один. Ставимо нуль, нуль тут, два по х мінус один по y, і все, маємо дві точки, проводимо за допомогою лінійки пряму. Ось у мене пряма, яку провожу через ці дві точечки.
Ось роблю так, щоб вона у нас чітко пройшла через ці дві прямі. Ви за допомогою лінійки її швидко побудуєте і обов'язково підпишіть, що це у нас ось такий графік. Тож, зверніть увагу, якщо у мене якесь k є, а b взагалі немає, точно відразу вже можете знати, що базова точка нуль нуль у вас є. Як же виглядатиме графік, якщо у вас k дорівнюватиме нулю? Ну, наприклад, знову ж таки, пам'ятаємо, що у нас y дорівнює kx плюс b. Якщо k буде дорівнювати нулю, то нуль помножити на х – це буде нуль, його взагалі немає сенсу писати. А b якесь число, ну от, наприклад, y дорівнює один. Що ми скажемо? K дорівнює нулю, а b дорівнює один. Може таке бути? Цілком може. І чи це прям, чи це пряма, чи це лінійна функція? Так, це лінійна функція і графік її пряма. Е, але от якщо ми захочемо так само, як ми тільки що це робили, взяти декілька точок, ну, загалом то ніхто ж не заборонить, ми можемо спробувати. Х незалежна змінна, візьмемо будь-який, будь-який х, ну нуль, а y дорівнює один. Нам навіть підставляти його нема куди, але ми чітко знаємо, що y буде один. Візьму якийсь інший х, там, скажімо, п'ять. Але мені знову підставляти навіть нема куди, y дорівнює один. І так можна взяти будь-які ікси, але y завжди буде дорівнювати один. Як виглядатиме це візуально? Беру нуль, y дорівнює один. Беру п'ять, y дорівнює один. Беру будь-який інший х, але y буде дорівнювати один. І всі ці точечки, вони вибудовуються ось в таку пряму, яка буде паралельна вісі іксів. Ось це у нас y дорівнює один. Як це легко запам'ятати? Дивіться, ви точно чули в побуті в своєму житті таку фразу, як «та мені паралельно». Що це означає в побуті? Це означає, що воно мене не стосується, я взагалі не маю до цього жодного відношення, мене там просто немає. Так от, е, якщо ікса тут просто у вас немає, це значить, що йому паралельно. Це означатиме, що якщо у вас y дорівнює якомусь числу, це обов'язково буде пряма, яка паралельна вісі іксів. Так і запам'ятайте, немає ікса, значить йому паралельно. Ну, щоб побудувати y дорівнює п'ять, просто відмічаєте, де у нас п'ять, і будуєте пряму, яка буде паралельна вісі іксів. Мінус три, так само маєте мінус три і проводите пряму, яка паралельна вісі іксів. Тож це все просто, давайте підсумуємо властивості і будемо завершувати. Тож, загальний вигляд функції y дорівнює kx плюс b. Якщо у нас коефіцієнт k більше нуля або менше, щось змінюється. Давайте проаналізуємо, що у нас було. Дивіться, ми будували графік функції два ікс плюс один і будували мінус два ікс плюс один. Тобто єдине, що їх відрізняло, це знак.
два ікс була пряма нахилена до вісі іксів з гострим кутом, бачите, вона була нахилена начебто вправо. А якщо у нас було мінус два ікс, то кут до додатньої вісі іксів був тупий, і вона була начебто така, дивилася вліво. Да? Тож, це якраз і залежить від ось цього коефіцієнта k. Якщо у нас k більше нуля, то ваша пряма буде зростати і буде знаходитися під гострим кутом до вісі іксів, додатньої її частини. Якщо у нас коефіцієнт менше нуля, то якраз кут буде тупий і напрямок буде вліво, сама функція буде спадати. А якщо коефіцієнт k дорівнює нулю, то загальний вигляд взагалі буде y дорівнює число якесь, і ось в такому випадку наша пряма взагалі буде паралельна вісі іксів. Оце варто запам'ятати і спробувати самостійно побудувати графіки функцій ось таких. Якщо захочете себе перевірити, заглядайте на цей канал та пишіть в коментарях, які наступні теми будемо дивитися. Буду вдячна вам за підписку та лайк.